Вітаємо вас на каналі EDUTERRA, перший україномовний подкаст про освіту за кордоном.
Сьогодні говоримо про найстаріший університет Ірландії Trinity College.
Про які ще університети хочете почути в Ірландії, пишіть в коментарях. Trinity College. Це перше, напевно, що, що чують, коли їдуть в Ірландію. Е, відкривають список е, основних атракцій, які треба побачити в Ірландії, особливо в Дубліні. І перше це буде Trinity College.
Це реально правда, коли я спілкуюсь е, зі студентами, коли ти кажеш про Ірландію, Ірландію, можливо, не всі знають про, про країну як про навчання, да, там якусь асоціацію, але коли кажеш про Trinity College, знає багато вже. Це вже хороший показник, так?
Так, ем, чому ж цей коледж такий відомий?
Ну, взагалі, це дійсно, це найстаріший університет Ірландії. В першу чергу, це реально якісна академічна підготовка. Якщо говорити про рейтинги більш так, так, офіційно якусь дати інформацію, то університет знаходиться в рейтингу в світі на вісімдесят сьомому місці. До речі, цікаво, що раніше він був на дев'яносто сьомому місці, зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік за к'ю ес відомим рейтингом світовим, зараз це вісімдесят сьоме. За іншим рейтингом теж, який дуже часто використовується, є на слуху і в всіх експертів, і в студентів, це Times Higher Education рейтинг, там він займає сто тридцять четверте місце в світі. В світі, де просто тисячі і тисячі університетів. Це вже каже про високу якість навчання там. Взагалі топ п'ять спеціальностей цього університету знаходиться в топ п'ятдесят. Це якраз, до речі, фармацевтика, фармакологія, теологія, англійська література. Також туди входить ще медсестринство. І багато спеціальностей входить в топ сто.
Пунктик для батьків. Хочемо рейтинг Trinity College.
Ще багато спеціальностей з цього університету входять в топ сто світу. І там більш звичні для спеціальності, які обирають частіше, мабуть, студенти. Це і право, це і біологія, і стоматологія, і хімія, і психологія. Тобто дуже багато якраз таких досить популярних.
Да, також один з цікавих рейтингів. Університет знаходиться на тридцять першому місці, як один з е, університетів, який має найбільше іноземних е, е, студентів і працівників.
Взагалі в університеті двадцять дві тисячі студентів, так? Це, якщо взяти, це такий досить великий масштаб в порівнянні з іншими взагалі університетами, не тільки Ірландії, це вже така досить велика цифра, кількість студентів. І, як ти сказала, що правильно, багато міжнародних студентів, вони зі ста двадцяти країн. Якщо я не помиляюся, то це взагалі найбільш міжнародний університет Ірландії.
Вони там один з одним сперечаються ну, на, на цьому.
Так, є там два, ще один університет, який постійно на рівні, але Точно один з найміжнародніших.
Що дуже круто, мені здається, в цьому університеті, це те, що він знаходиться в самому місті. І це прям місто в місті. Його пройти е, повз не можна. Якщо там якісь там, не знаю, інші університети, як Dublin City University або University College Dublin, які дуже є відомі, вони мають такий свій кампус трошки далі, да, е, а це прям в центрі міста.
Це правда. Поки ми були, мені здається, кожного дня, це, на жаль, але це була остання така локація, яку ми зайшли всередину і відвідали, подивилися. Але кожного дня, коли ми йшли кудись поїхати в Ірландії чи в Дубліні, чи походити, подивитися, ми кожного дня проходили біля Trinity College. Кожного дня.
Знову ж таки, чого, чого цей університет є також такою о, візитною карткою Ірландії? Там є величезна бібліотека, там черги стоять. Я туди один раз потрапила, і там стоїть просто здоровенна черга для того, щоб для туристів, щоб зайти, тому що там зберігається найстаріша книга, книга Келс. І це бібліотека, яка має примірники з усіх надрукованих книг в Ірландії і в Великобританії.
Так, їх там сім мільйонів. сім мільйонів. І, до речі, цікаво, ти сказала так, що туристи стоять вони в величезну чергу, щоб туди потрапити, а студенти туди мають доступ весь час. І в тому числі до цієї найвідомішої книги вони теж мають доступ постійно. І що цікаво, що навіть якщо ти випустився вже з Trinity College, ти все одно маєш доступ до цієї бібліотеки. Це не треба стояти кілометрово черги. <laughs>
Ще Trinity College дуже популярний, дуже відомий своїм е, дебатним клубом. Вважається найстарішим в світі. І якщо ми зараз бачимо випускників цього університету, це багато відомих письменників. Цей клуб заснував Оскар Уайлд.
Mm-hmm.
І там просто була така, скажімо, збірка крутих письменників тогочасних, які дебатували на різні теми, і цей клуб зберігся навіть до сьогодні. Студенти сьогодення можуть стати частиною цього дебатного клубу. І це, по-перше, величезний культурний досвід, по-друге, це величезний плюс далі в житті. І, ну, сказати, що я є частиною клубу, який заснував Оскар Уайлд.
Так. Можна вже в резюме писати, <laughs> і учасник клубу <laughs> заснованого, та? Ну, так і є. А, до речі, взагалі, якщо говорити там зараз навіть не про академічну частину, якісь такі, та, то в першу чергу вражає просто реально архітектура сама кампусу. Він великий, і всі ці будівлі, які датуються дуже далеко, та, тобто ти приходиш і дійсно заворожується. А мені е, найбільш запам'яталося, що коли ти заходиш, прямо в центрі стоїть дзвіниця. А, я не пам'ятаю, можливо, ти пам'ятаєш рік, з якого вона там стоїть.
В тисяча п'ятсот дев'яносто другому році він був заснований, і, думаю, дзвіниця десь там поруч.
Приблизно, та. Що запам'ятала, це від, вже від свого студента, який мені розповідав, що взагалі е, університет цей має дуже багато таких внутрішніх традицій, внутрішніх звичаїв, внутрішніх історій, які ходять легенд. І ось одна з них – це те, що самі студенти бояться ходити і взагалі, типу, не варто ходити під, коли дзвениця, да, бій дзвонів цих біля цього місця, тому що це означає, що ти завалиш свої іспити. Зате після випуску це прямо ціла хода, <laughs> яка є обов'язковою частиною.
Як тобі взагалі кампус університету?
Ну, як я сказала перед тим, це просто для мене, в першу чергу, ти, навіть якщо брати не те, що я приїхала туди, так, мені було цікаво подивитися сам університет, що це як університет. Просто як людина, як туриста, який приїхав, я була вражена просто архітектурою. Там в кампусі є де гуляти. Ти ходиш, там парк, там будівля величезна, там стоїть е, великий якийсь пам'ятник, який ти можеш підійти почитати. Саме навіть розміри його вражають. І що я, до речі, запам'ятала, це те, що саме бізнес-школа там, яка знаходиться на кампусі, оце була сучасна будівля. Це була одна єдина сучасна будівля зі склом уже, а всі решту це дуже давні будівлі. От мені саме це сподобалося, я більше, мабуть, прихильник таких старіших будівель, коли ти себе відчуваєш просто частину замку якогось.
Да, мені дуже е, запам'яталося е, те, що коли, знову ж таки, я була перший раз більше як турист, і я бачила це як туристичну локацію. Там черга туди стоїть, там, е, не знаю, всі заходять, фоткаються біля, знову ж таки, якихось старих будівель, сказати, що я був біля Trinity College, біля цієї дзвіниці, там тільки туристи всередину <laughs> підходять і фоткаються. А от цей раз ми були вже більше як подивитися на сам університет, і от відчулося оцей дух студентства, дуже класно було бачити, як грають в їх національну гру, да, який просто так прямо посередині кампусу, невелике поле, і всі студенти сидять, щось там.
Так, так, херлінг. Та взагалі в Trinity College в них дуже вели... багато є спортивних клубів, і це стосується взагалі різного, різних видів спорту, тобто там і футбол, і американський футбол, і фехтування появилось, ну, тут такі досить навіть цікаві, і в тому числі оцей національний їхній. Взагалі, як мені, як нам студент розповідав, який нас якраз проводив нам екскурсію таку, да, по Trinity College, він якраз розповідав, що цей е, херлінг, ця гра, це взагалі як не лише як спорт, а взагалі як якийсь національний рух. Цю гру це можна просто поспостерігати, подивитися, навіть якщо ти просто приїхав реально як турист.
Так, і далі, я пам'ятаю, ми пройшлися, дійшли до ем, якого будівлі, де фізика, напевно, вивчається, фізика, математика, і він розказував, як е, вони сперечаються щодо якихось фізичних законів, е, що все-таки вони були перші, хто це все винайшов.
Фізика, фізика, так. Угу. Так, саме, якщо я не помиляюсь, саме винахідник з Trinity College, який зробив перші дослідження, і тоді вже тільки Оппенгеймер, так, дійшов до, <laughs> до своєї відомості за свої заслуги. Тому, так.
Да, тому такі ж дуже цікаві речі, і дуже класно, що, знову ж таки, студенти про це знають, тобто студенти прям пишаються своїм університетом, цією історією, от, і, і постійно про це говорять, і на кампусі це відчувається.
Так.
І вони також, знову ж таки, не ходять, не дивляться, яка ти турист, а ти там студент, а воно якось дуже все органічно.
Угу.
Двері на кампус завжди відкриті, це теж дуже прикольно, що, знову ж таки, всі можуть зайти, Ти маєш знати, куди зайти, скажімо, Google тобі в поміч, але все відкрито, і ти реально ніби заходиш і опиняєшся в іншому світі.
Ну, ти правильно підмітила, до речі, про те, що студенти цим пишаються. Я теж помітила з, з того, як ми спілкувалися з студентом, з моїм студентом, який там другий рік, те, як він розповідав за історію. Він чітко знав і пам'ятав, де біля якої будівлі яка скульптура, і яка, який спорт, і які, яка Ірландія, і який коледж, і які роки. Тобто він все це знав, і він розповідав, що якраз взагалі в перші тижні їх проводять, їм проводять цілу екскурсію, на яку ти маєш обов'язково прийти. Тобто це, знаєте, знаєш, як прививають одразу з перших днів це. Ну і це дуже класно. Тобто студенти дійсно пишаються тим, що вони є частинкою такого великого ком'юніті і знають і історію, і, як на мене, це правильно.
Тому що, ну, ти вчишся в Trinity College, і ти зразу можеш сказати, що цей університет закінчували одні з найвідоміших людей в різних сферах. Фізика, там сильно не назву прізвище, бо це фізика. Письменники, знову ж таки, Оскар Уайлд, Семюел Бекет, Брем Стокер, який написав Дракулу, всі її знають. Також закінчили цей університет багато політиків, які далі... От одна з них Мері Робінсон, яка була сьомим президентом Ірландії, перша жінка-президент. Один з зараз сучасників – це Майкл О'Лірі, який заснував Ryanair, який ми всі любимо за його <laughs> бюджетні ціни, який перевернув повністю поняття лоукостів, взагалі поняття польотів. З відомих випускників ми бачимо, що в кожній сфері є такі випускники, імена яких кожен знає на пам'ять.
Так.
Це дуже класно. І ти потім можеш стати випускником Trinity College і потрапити в список Вікіпедії такі в двісті-триста тисяч відомих людей.
Тобто <laughs> та. Мгм. Ну, дійсно, я ж сказала, що да, і топ п'ять спеціальностей, е, які входять в топ п'ятдесят світу, і так само і сто. Ну, сто – це велика <laughs> кількість, да? Тобто, ну, дійсно, спеціальність. У мене студент навчається, до речі, так, цікаво, спочатку на підготовчому році, і пріоритетом була саме програма психології, яка також входить в топ сто світу, саме в Trinity College. Складна спеціальність, і е, мій студент, провчившися рік там на підготовчій програмі, він перейшов не на психологію, а на соціологію. І цікаво тим, що саме викладачі з Trinity College його наштовхнули і підказали, що дивись, тобі більше підійде соціологія, от ти будеш в цьому сильний, ти зможеш там розвиватися. І, як на мене, це теж показник. Тобто самі викладачі, вони дивляться на кожного студента індивідуально, визначають його сильні, слабкі сторони і можуть підказати, який шлях буде правильний. Студент мій зараз вже ось Почав своє навчання на соціології. Я з ним спілкувалася буквально декілька днів тому. Він просто в захваті того, як це почалося, і це тільки там перший місяць. Наскільки сам факультет, наскільки всі ці професори, наскільки все душевно. Вони пам'ятають кожного студента, який вчився ще на підготовчому відділенні. Самі перші ці церемонії, наскільки це було цікаво, коли самі викладачі підходять до студентів, раді бачити, вже готові до різних проєктів зі студентами. І це дуже круто, і він був дійсно, мені розповідав, наскільки він вдячний, що той професор натякнув, що буде саме не психологія для нього кращим варіантом, до якої він йшов декілька років. Саме до цієї спеціальності він хотів саме на психологію, хоча до того він навчався в іншому університеті вже рік на іншій спеціальності. І тут він змінив на соціологію, і людина задоволена на всі сто відсотків і зараз бачить себе, і вже бачить своє майбутнє, і розуміє, куди йому рухатися і як будувати свою кар'єру. Я була супер вражена від того, як правильно побудована взагалі комунікація між студентом і професором. І, до речі, цікаво, що теж одна з причин, чому йому важко давалось, що в нього саме гуманітарний склад був, так, мислення. А в тій психології, яка вивчається в Трініті, дуже багато математики, дуже багато аналізу, статистики. А мені здається, теж багато наших студентів, які обирають психологію, не завжди готові до того, що саме собою являється психологія і що вони будуть вивчати.
Ну і дуже класно, що це рідкість, що такого рівня університети приділяють так багато уваги студентам. Тому що найчастіше, що ми чуємо, якщо студент проходить в дуже рейтингові університети світу, ну, там ти як кинули тебе <laughs> і біжи. По-іншому там е, уваги до тебе не буде багато, і це всі кажуть, типу, ти хочеш рейтинг, ти маєш бути готовий до суперконкуренції, до того, що викладач буде від тебе все вимагати, і ти маєш бігти, бігти, бігти.
Самостійно. Так.
Тут також дуже важке навчання, але тут оце відчувається душевність, про яку ми говорили, саме як оця менталітет ірландців, да, вони все-таки хочуть тобі допомогти, і це дуже круто, що зі студентом говорять і не бояться, знову ж таки, не те, що а, вибрав психологію, та йди там.
Ну, та, йде психологія, а потім через рік буде погано людині. Ні, до речі, ти кажеш про викладачів. Я згідна та, що це дійсно і менталітет, але взагалі сорок відсотків викладачів, професорів Trinity College це теж з міжнарод... з міжнародно, з різних країн, тобто міжнародні саме йдуть професори. Але Ірландія така, що вона притягує, мабуть, таких людей.
Той момент, коли батьки хочуть і рейтинг, і відомий університет, і щоб була можливість туди реально отримати зарахування, оце якраз Trinity College.
Так.
Щодо умов зарахування, в Ірландії від, відрізняється трошки умови зарахування від Британії.
Так.
В Британії система така, що наші студенти не можуть йти на перший курс, тому що там освіта тринадцять років середня, в Україні одинадцять поки, і оцей gap в два роки все-таки багато важить, і треба йти через програму підготовчих курсів.
Угу.
В Ірландії е, трошки все інакше.
І там кожен університет приймає свої рішення, і українець з одинадцятирічною освітою в теорії має право вступати на перший курс. І, наприклад, в Trinity College конкретно, то можна йти на перший курс, але вимога така, що в тебе середній бал був, був в атестаті дванадцять з дванадцяти.
Ну і це тільки початково, тобто маєш мати ще багато інших досягнень, щоб потрапити туди.
Так, так. Але от, ну, така вимога, і, звичайно, в нас мало в кого буває дванадцять з дванадцяти, іноді можна одинадцять з дванадцяти спробувати, але, знову ж таки, це прям е, мінімально, на що вони будуть дивитися.
Так.
Тому вони пропонують студентам якраз підготовчий рік для того, щоб студент адаптувався, зрозумів, чи це та спеціальність, чи не та, бо там тобі не підкажуть на моменті вступу, якщо ти напряму, наприклад, йдеш на психологію, ну, ти подав заявку, тебе розглядають, ніхто тобі не скаже, знаєш, ти там трошки...
Так. Так, звісно. Це, до речі, важливий момент тут.
трошки не підходиш. І отут якраз підготовчий рік, він багато важить, і це прям підготовчий рік на базі університету з їх викладачами. І туди отримати зарахування легше.
Але все одно багато, мабуть, має якесь хибне уявлення про підготовчий рік в тому плані, що туди беруть усіх, і ти готуєшся і обов'язково переходиш. Trinity College на підготовчий рік ми чекали зарахування, мабуть, до двох місяців, і ми збирали велику кількість документів, готували мотиваційні листи величезні, ми це все обдумували. Тобто туди не так просто, а й не просто й перейти. Тобто, щоб тобі перейти, ти також маєш, відповідно, завершити цей підготовчий рік. Просто, мені здається, дійсно є хибне уявлення про те, наскільки оця важкість вступу яка. Тобто цей підготовчий рік, він зовсім не є таким прям маленьким місточком, щоб потрапити до Trinity College. Ти маєш дійсно там працювати над цим.
Так, так, але це також є можливістю все-таки туди потрапити.
Так, можливість, звісно.
Портфоліо студента має бути дуже сильне. Неважливо там, щоб там ідеальні були оцінки, але, знову ж таки, мотивація, розуміння, все-таки оця дорослість студента, що він розуміє, куди він, що він хоче вивчати. Це класні рекомендації викладачів, це англійська мова, звичайно, на високому рівні, здається, шість і п'ять вимагають, це бе два рівень, і, звичайно, хочуть побачити тебе як студента.
шість і п'ять, шість і п'ять вимога.
І, як ти правильно сказала, перший підготовчий рік студенти дуже багато навчаються для того, щоб далі перейти. Але ти є частиною вже цього ком'юніті, і ти можеш, ти вже на другий рік відчуваєш себе набагато більш підготовленим до тих академічних викликів, які будуть у студента.
Так. Чекаю. Це правда.
Радимо дивитися на цей університет, але пам'ятати, що е, якщо хочете топ сто <laughs> рейтинг, це завжди дуже важко.
Угу.
І Діти мають бути до того готові. Також у мене був, до речі, студент, він йшов на магістратуру і він йшов на фармакологію. І оце був дуже цікавий кейс, тому що в нього була перша освіта не фармакологія, але він дуже хотів фарма- фармакологію, і це була дуже конкурентна програма, на якій є оцей ліміт місць.
А мені здається, майже у всіх програмах в Trinity College в них є обмеження шістдесят сорок місць, отак.
Пам'ятаю. Да, але тут прям вона була суперконкурсна, і він пройшов. І також ми дуже довго чекали зарахування, але для магістратури там треба було ще більше всього показувати.
Ну, звісно.
Але дуже класно, що його все-таки взяли напряму на магістратуру, і він отримає ту спеціальність, яку він хоче. І він, знову ж таки, навчається на одній з кращих програм в світі, напевно, по фармакології. От. Але це показує, що шанс є. Шанс є отримати туди зарахування, і шанс є українцям, там навіть з українським бакалавром, наприклад, можна туди на магістратуру на дуже сильні спеціальності потрапити. Головне – бажання.
Бажання і готуватися завчасно.
Тож, сподіваємося, що вам було цікаво. Пишіть ваші питання в коментарях. Якщо хочете більше інформації, залишайте заявку на консультацію.
І не забувайте обов'язково підписуватись на нас.